Вітання! Через кілька хвилин я сідаю в цей вагончик і їду на Одесу. Так стартує наш проєкт «Українська мапа віри», релігійна мапа віри. Я мріяла про цей проєкт протягом 6 років від самого Томосу, коли я побачила, як перші громади доєднуються до Української церкви. І я дуже рада, що зможу побачити церкву в регіоні, бо саме там б'ється її пульс, саме там також відбувається справжнє життя. Я рада, що я почну його з Одещини. Це моя мала батьківщина. Дуже гарно припадати до коріння, знаючи, що там на цьому корінні зміцнюється і росте українська церква. Я вдячна своєму брату і своїм однодумцям, які профінансували цю поїздку, і закликаю інших, якщо вам цікаві інші регіони, також потіште нас донатом, зробіть його можливим. Ну і не перемикайтеся, стежте за нами.